Серіал Торчвуд чотири. Американські хроніки. Ютуб канал Итоги подведем представляє Піта Хегсета та Джей Ді Венса у мініатюрі «Слони». Джей Ді Венс до Піта. Що ти знаєш про слонів? Піт Хегсет. Ну, слон, він здоровецький, у нього одне вухо, як твої два письмових столи. У нього є хобот, він не може робити ту-ту, ту-ту, туру-ту-ту-ту-ту. Венс. Хобот? Піт Хегсет. Так, хобот. Ну, це хвіст такий, тільки спереду. Джей Ді Венс зробив добрячий ковток скотчу та тихо перепитав. Зажди, зажди, ти хочеш сказати, що слон – це гігантська тварина з одним здоровенним вухом та двома хвостами, один з яких може тутукати? Шах і мат, подумав Піт Хегсет. Повна версія мініатюри на нашому ютуб-каналі «Итоги подведем».